Так, повідомлення від сил любві, від ангелів любві для пари, яка в розлуці або в якійсь ссорі, пара дає ще любов. Іменно це пара, в якої є ще любов, почуття один до одного. Ну, може, там посварилися, не миряться. Ось. Для того буде йти інформація, для таких людей. Особисті розклади, матриця судьби, консультація, звертайтеся в особисті. Чистки, чистки воском, обучення, звертайтеся. Дивіться, ваша ситуація сталася не зря. Ви не зря розійшлися. Ви потеряли себе в парі, того ви розійшлися для того, щоб ви полюбили себе. Уваження до себе. Щоб ви під час розлуки навчилися любити себе. Кожен. Це не означає, що ви маєте бігти в чужі об'яття і бути з другими мужиками, з другими чоловіками чи жінками. Цього не повинно бути. Це йде любов до себе. Вона зовсім інше поняття на рахунок блядства. Відрізняйте трохи різницю. На вашу ситуацію могли вплинути батьки, родина або релігіозні фактори. Даже могли вплинути якісь ретрити або практики, які ви зробили, вони пішли вам не на користь. Вони вам пішли, навредили. І дуже скоро, дуже скоро рішиться те питання, яке ви собі хотіли. Якщо ви планували про дітей, у вас будуть діти. Розлука, яка між вами зараз є, вона <clears throat> зблизиться, коли ви научите прощати одне одного і научитесь прощати самого себе. І в вашій любві, в вашій парі потребується оптимізму. Якщо у вас песиміст, то треба оптимізм. Ну, у вашій парі може бути помолвка. Вам треба узнати друг друга краще. Ви можете 4 роки, 5 років спілкуватися, воно толку того не дасть. Якщо люди брешуть, обманюють і грають ігри, ви нічого не узнаєте. А чоловік, який чистий, ви можете з ним тиждень-два поспілкуватися і вже можете з ним жити. Проблема в тому, що ви багато граєте в маски. У вас багато предубіждень одне в одного, того ви ссоритесь. Більше фліртуйте, більше проявляйтеся свою женственність, а чоловік проявляйте більше свого чоловіка. Більше вам треба таких розмов задушевних, вас чекає така розмова щира по душах, по серцю, довго, до кінця, без таїнь, без всякого цього бреду. І кажуть, вірити, тому що ваші стосунки були созависимі. А зараз вам треба перейти в план того, коли ви станете не зависіти одне від одного, але будете вірити і робити, і любити одне одного.
Ну, когось, кажуть, в парі чекає розлучення в цьому часі і нова любов. Можете ви в розлученні знайти нову любов. І, може, возможно, та любов і стане вашою половинкою, та нова любов, яка появиться. Не стара, а нова. Тому приймайте життя, думайте, що робите, відповідайте за своє життя, беріть своє життя в руки і розумійте, що за все є ціна. Ціна брехні і ігор дуже дорога і дуже велика. Розплата за неї дуже велика. Хто в цьому розбирається, знає, вже розплачується. Хто ще ні, то вас ще чекає. Не бійтеся. Приймайте інформацію.